Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, який рентгенофлуоресцентний спектрометр краще обрати. В наш час досить актуальною залишається необхідність швидко та професійно перевіряти якість матеріалу на всіх етапах використання, починаючи з видобутку та закупівлі сировини і завершуючи фінальним тестуванням готової продукції. Завдяки рентгенофлуоресцентному аналізу ви можете визначити хімічний склад матеріалу, тип та марку металу та сплаву, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, наявність різноманітних домішок та забруднень в рідинах, твердих тілах та порошках. І не тільки це. РФА-метод дійсно допоможе вам вирішити практично усі поставлені задачі. Але який же спектрометр краще обрати, якщо, як виявляється, вони бувають різними? Якщо ви цінуєте в своїй роботі мобільність, швидкість, зручність та доступність, то вибір однозначний – ручний портативний спектрометр. Рентгенофлуоресцентний ручний аналізатор типу ProSpector 3 підходить для елементного аналізу речовини, якщо вам потрібно швидко отримати результат, бо час вимірювання займає лічені секунди, проводити експерименти в польових умовах, прилад портативний, легкий та зручний, перевіряти зразки нестандартної форми або типу, можливий аналіз будь-яких об'єктів та матеріалів, провести високоточне вимірювання в широкому діапазоні концентрацій від 1 десятитисячної до 100%, забезпечити збереження цілісності виробу, який перевіряється. Наші спектрометри використовують навіть в перевірці ювелірних виробів та витворів мистецтва. Організувати нон-стоп перевірку металу на відповідність певній марці або невідповідність. У нас використовується велика база марок і є можливість налаштування поточної перевірки на обраний результат. Долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. Прилад має простий функціонал і потреба в калібруванні відсутня. Ще й використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів сплавів. Провести тривалу перевірку зразків в польових умовах. Час роботи батареї від 16 годин. Перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Ще для детального опрацювання створено унікальну програму з системою адаптації отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері та ноутбуці.
Підключити інші робочі девайси в польових умовах, наприклад, принтер. Перетворити ручний аналізатор в настільний спектрометр за допомогою лабораторного стенда. Наприклад, портативний прилад ідеально підійде, якщо вам потрібно досліджувати зразки в польових умовах на місці видобування руди чи інших твердотілих чи порошкоподібних речовин. При цьому потрібно шукати структуру з певним вмістом визначених елементів і формувати карту забору зразків для подальшого покращення та направлення усього процесу видобування. Або ви займаєтесь виробництвом деталей зі спеціалізованих сплавів, кожна партія яких повинна ідеально вписуватися в зазначені норми та стандарти. Якщо ж для вашої роботи важливі стабільність, високоточні результати в широкому досліджувальному діапазоні і потужне обладнання, то варто обрати один з настільних спектрометрів. Настільний рентгенофлуоресцентний спектрометр типу Elvax Plus підходить для елементного аналізу речовини, якщо вам потрібно швидко отримати високоточний результат, проводити детальний аналіз продукції на підприємстві або в лабораторії, перевірити зразки нестандартної форми або типу, можливий аналіз будь-яких об'єктів та матеріалів, забезпечити збереження цілісності виробу, який перевіряється. Наші спектрометри використовуються навіть для перевірки ювелірних виробів та витворів мистецтва, провести оперативний, якісний та кількісний аналіз складу металевих сплавів, порошків, рідин, відкладень на фільтруючих елементах, продуктів харчування на вміст хімічних елементів від натрію до урану, виявити сліди домішок, наприклад, фосфору, сірки, титану, ванадію та інших, провести високоточне вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій від 0,001 до 100%, використовувати метод з надчутливою перевіркою легких елементів. Створено унікальне поєднання системи подачі гелію з новим детектором для підвищення продуктивності роботи спектрометра, забезпечити високу результативність роботи обладнання з можливістю стабільної роботи приладів за будь-яких умов, з компенсацією температури та тиску навколишнього середовища, підвищити продуктивність роботи лабораторії. Присутня 16-позиційна система автоматичної зміни зразків, відеокамера з високою роздільною здатністю. Опрацьовувати результати в зручних програмах, які дають можливість проводити порівняння спектрів, використовувати величезну базу даних, додавати свої параметри для калібрування, наносити логотип своєї компанії та іншу необхідну інформацію, контакти, фото на офіційні результати перевірок. Наприклад, настільні прилади ідеально підійдуть тим, хто професійно займається деталізованою перевіркою, визначаючи вміст тих чи інших елементів до певного знаку після коми, і вміє працювати зі сформованими спектрами рентгенофлуоресцентного аналізу. Тобто саме фахові лабораторії на промислових об'єктах, в наукових центрах та у виробників-гігантів якнайкраще відчують переваги роботи з високоточними, швидкими настільними спектрометрами компанії Elvatech. Тож сьогодні ми з вами розглядали, який рентгенофлуоресцентний спектрометр краще обрати. Завжди відштовхуйтесь від вашої спеціалізації та дивіться на основні переваги. Що для вас важливіше – мобільність та швидкість або високоточність та стабільність. А з вами була Академія Elvatech. Дякуємо вам за перегляд. Та якщо вам сподобалося, дивіться наші наступні ролики, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!